Я постійно чую від блогерів оцю тему, що типа скоро якийсь глобальний саміт, на якому Зеленський покаже свою формулу миру, і там туди приїдуть дуже багато країн, здається, сто десять, але Росія туди їхати не хоче. І коротше, тому що сто десять країн їде на цей саміт, то вони типа згодні з тією формулою миру, яку покаже Зеленський і так далі, і тому подібне. Саміт буде, в принципі, скоро, чи десь через менш ніж два місяці. І мені просто стало цікаво, я вирішив почитати цю формулу миру, загуглив, знайшов її на офіційному сайті president крапка gov крапка ua і вирішив її з вами почитати. Я її прогортав трошечки, я зрозумів, що це не формула миру, це якась бредятина. І я, я зрозумів, чому ні Росія, ні Китай не хочуть їхати на цей форум миру. Давайте з вами цю формулу почитаємо. Перший пункт. Радіаційна та ядерна безпека. Будь-яке використання ядерної енергії, установок, пристроїв та об'єктів має бути безпечним, належно регульованим, контрольованим, бла-бла-бла. Аварії на ядерних об'єктах мають потенціал транскордонного впливу, всі діла. Ну, коротше, що стосується Росії, давайте зразу шукати по цьому слову, щоб довго все не перечитувати. Російські війська мають бути виведені з території Запорізької АЕС, а її територія має бути повністю демілітаризована. І наступний пункт. Будь-які форми ядерного шантажу мають бути припинені. Росія повинна утриматися від усіх форм ядерних погроз, чітко взяти на себе зобов'язання не застосовувати ядерну зброю і не ставити під загрозу безпеку ядерних об'єктів. А у мене питання, а, а, ну, а, а що, а що якщо ні? От ви привозите цю формулу миру, а, куди там, в Люцерну, здається? А, в Люцерну, а, в Швейцарію. Кладете її на стол, вам всі сто десять держав там хлопають отак от. Що типа, да, так надо, надо, короче, ядерна безпека, щоб не було там якісь проблем з ядерним забрудненням, а то щось там жахне, короче, буде ще один Чорнобиль. Тому класний пункт. Все, ми згодні. І що далі? Хто, хто росіян буде виганяти з тої Запорізької АЕС? зе ес у? Так якби зе ес у могли вигнати росіян з Запорізької АЕС, вони б вже це зробили. Хто повинен це зробити? Американці? НАТО? Хуято? О боже мой. Далі. Продовольча безпека. Війна проти України негативно впливає на продовольчу безпеку в усьому світі. Україна є одним з найважливіших світових ринків експорту зерна та сільськогосподарської продукції. Мільйони людей стикаються з голодом або безпосереднім ризиком голоду, або відчувають гостру продовольчу небезпеку в декілька регіонах світу. Ну, знову про все хороше, але без того, що було щось погано.
Будь-які дії, що негативно впливають на виробництво і постачання продовольства, створюють глобальні ризики. Необхідно забезпечити повне та безпечне судноплавство в Чорноморському, в Чорному та Азовському морях, відновити суверенний контроль України над українськими портами, створити нові порти і так далі. І коли Зеленський чи Офіс президенту пише, що необхідно відновити, я так розумію, вони мають на увазі і... А якщо вони пишуть про Азовське море, то, то й про Маріупольський порт також, і, я так розумію, про Крим. Знову, а хто це буде робити? Чи, типа, знову ці всі держави зберуться такі на цьому саміті міра, такі, о, клас, другий пункт, продовольча безпека. Потрібно, потрібно, щоб а, Україна відновила свої, суд, своє судноплавство в Азовському морях. І всі хлопають. А, а хто це буде робити? Знову ж. Ну, ми і так там а, дуже добре, що запускаємо ці морські дрони і знищуємо російські кораблі в Чорному морі, не маючи взагалі ніякого адекватного флоту. Е, мені здається, у нас взагалі флоту немає, взагалі кораблів а, не, не залишилось. Я точно не знаю, але не буду стверджувати. Але знову такий же пункт. Давайте забезпечимо продовольчу безпеку. Все. Хто це буде забезпечувати? Це знову потрібно НАТО чи хуято, яке зайде в Чорне море і вижене звідти росіян, визволить наші всі порти. Ну це, це не формула миру, це якісь типа я хочу радіаційну безпеку, я хочу продовольчу безпеку. А, а ответочка буде, типа, чи, чи тільки я хочу. <laughs> Третій пункт такий же. Енергетична безпека. А, згадаємо Трипільську ТЕС. Ну, скільки ви ці пункти не пишіть, Росія просто буде пулятися ракетами, і, і хто її зупинить? <laughs> Трешак. Енергетичні об'єкти входять до складу критичної інфраструктури. Шляхом навмисного руйнування енергетичної інфраструктури, зокрема електростанцій, бла-бла-бла. Атака на енергетичні об'єкти, особливо в зимовий період та використання холоду як зброї, перетворилась на регіональну та міжнародну загрозу. Ну знову, все красиво, все красиво, що ви пропонуєте? Необхідно, а, варто докласти зусиль, щоб унеможливити напади Росії на об'єкти критичної інфраструктури України, у тому числі із застосуванням крилатих чи балістичних ракет і Б П Л А. Надо, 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 надо. Необхідно встановити та забезпечити постійну охорону та міжнародний моніторинг об'єктів енергетичного сектору України. До речі, це, здається, було написано до того, як знищили Трипільську ТЕС. І як, як працює енергетична безпека. Хто це буде забезпечувати? От перші три пункти. Радіаційна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека. Хто це повинен робити?
Зе Ес У, війська НАТО. Ну, для цих всіх трьох пунктів їх неможливо зробити без, без застосування сили. Тобто є російська армія, яка це все робить. Для того, щоб забезпечити три перших пункти, потрібно стріляти в армію Росії. Хто це буде робити? Ну, Зе Ес У це і так робить, але ну, дуже важко ЗСУшникам це зробити. А у вас такі пункти класні, типу, опа, раз, і просто якийсь волшебник в голубому вертольоті прийде і ці три пункти раз і зробить. Маразм. Далі. Звільнення полонених і депортованих осіб. Зменшення страждань ув'язнених, депортованих осіб є безумовним пріоритетом. Шляхом повного обміну повинні бути звільнені всі українські громадяни, які отримуються. Знову, хто це повинен зробити? Повинні війська НАТО, американські війська зайти на територію Росії, взяти тих чуваків, яких Росія викрала, і там зараз вони в тюрмах Росії, азовців, ну і взагалі цивільних, і обміняти на росіян, чи хто це повинен зробити? Ну, якщо росіяни не хочуть міняти, вони заявляли вже мільйони разів, що вони не, не хочуть міняти. Ну, вони відкрито кажуть, що ми накрали а, українців набагато більше, чи, ніж ви взяли полонених росіян з полю бою. І, і все. І хочуть а, міняти цивільних, тих цивільних, які вони викрали там на вулицях Маріуполя, Бучі і так далі, Ірпеня, на військовополонених, яких ми взяли в полон з калашами на полі бою. І все. І хто це повинен робити? Це знову ці всі сто десять країн, які зберуться, вони просто будуть так от кліпати очима, хлопати, казати, блін, який класний, як красиво стелиш, Зеленський, як красиво написано просто. От за все хороше. Ну, якийсь бред. Далі. <laughs> Відновлення територіальної цілісності України. Всі країни повинні Всі країни повинні у своїх міжнародних відносинах утримуватися від загрози силою. Окей, ну це вже, коротше, зруйнувала Росія. А, суверенітет, незалежність, єдність, територіальна цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів, що поширюються на її територіальні води, всі діла, коротше, бла-бла-бла, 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 бла. Ну, коротше, знову. А, якщо дуже коротко, <laughs> якщо дуже коротко, а, то п'ятий пункт – це Росія просто виводить всі свої війська з окупованих територій, включно, включно з Кримом. Просто встають і уходять.
Просто, ну, просто встають і уходять. Ну, а що тут такого? Нормальний план. Нормальний план. Але це не план, це просто хотілка. Знову, хто це буде робити? Шостий пункт. Виведення російських військ і припинення бойових дій. Ну, це, в принципі, схоже на п'ятий. А, знову, хто це буде робити? Російська Федерація повинна негайно, повністю і беззастережно вивести всі збройні сили з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів і припинити бойові дії. Повинна. Повинна? Повинна, да. Я... Повинна. Хай виводить. А Росія, там російські війська, які там стоять, і Путін, вони захопили ці території і вони вимагають цих мирних перемовин або взагалі хоч якихось перемовин на умовах реальності в полях, там, скажімо, Запоріжжя. Ну і що, і що ти їм зробиш? Ти типа, ну, ну знову, Зе Ес У їх не може звідти вигнати. І включаючи цей пункт, що, що ви хочете сказати? Щоб це робили війська НАТО, французький іноземний легіон. Наступний пункт. Відновлення справедливості. Ну, справедливість дуже класна. А, читаємо далі. Російська Федерація має бути притягнута до відповідальності за всі порушення міжнародного права, коротше, всі діла там, ну і взагалі репарації. А хто її змусить це робити? Я просто дивлюсь кожен цей пункт, і ну, вони такі прям класні, вони такі справедливі. Ну, якщо грубо сказати, то давайте все відкатимо до, ну, до того, що було до дві тисячі чотирнадцятого року. Там, а Росія повинна заплатити, вийти з території України, заплатити гроші за повне відновлення всього, що вона розваляла. Так, мені здається, Зе Ес У і так цим займається. Мені здається, Зе Ес У і так не здається для того, щоб виконати ці всі пункти, але враховуючи, наскільки здорова Росія в ресурсному і в матеріальному, і в людському плані, тому Зе Ес У нічого не може зробити. Тому Зе Ес У, Зе Ес У працює над цими всіми пунктами. Але ресурс Зе Ес У не безмежний. Тому хто це повинен робити? Я не знаю, хто, хто ці, хто ці пункти придумував, але, коротше, я не розумію, як вони повинні бути виконані. Хто повинен їх виконати? Хто повинен взяти і сказати росіянам, щоб вони звалили? Хто повинен з них взяти репарації? Як це? Ну, це, це, ну, це ж такі прості питання, якщо Росія цього всього не збирається робити. Росія не збирається покидати територію України, Росія не збирається платити репарації і так далі. Хто, хто це все буде робити? Це не план, це, ну, це список хотєлок. Типа, я хочу, щоб все було красиво.
А як? Я навіть не вимагаю там чітких кроків. Я, <laughs> мені просто цікаво, я навіть нічого не вимагаю. Мені просто цікаво, хто це буде втілювати в, в життя. Ніндзя чебурашки чи хто? Я не знаю. Екологічна безпека. Ну, тут, походу, буде про дамбу, що Україна, війна проти України завдала масштабної екологічної шкоди, бла-бла-бла. Коротко, середньо-дострокова оцінка шкоди, притягнення до відповідальності. Хто буде притягувати до відповідальності Росію? Відновлення та реконструкції. Ну, це а, щось схоже на репарації, я так розумію, виділення якісь грошей для того, щоб відбудувати Каховську ГЕС а, і всі ті, а, ну, всю ту шкоду, яка завдала вода, яка пішла після того, як підірвали дамбу. А хто це буде робити? За які бабки це буде робити? Хто піде до Росії і візьме ці гроші? Як? Як це працює? Недопущення ескалації війни, тобто повторення агресії. Ну, це зовсім простий пункт, це Україну потрібно взяти в НАТО після того, як якісь ніндзі чи бурашки виганять росіян з української території. Україну потрібно взяти в НАТО і не буде ніякої деескалації, вибачте, не буде ніякої ескалації та повторення агресії, якщо Україна буде в НАТО. Але для цього потрібно виконати пункт номер шість і пункт номер сім. А хто ці пункти буде виконувати, незрозуміло. НАТО, мабуть. Або хуято, або ніндзі черепашки. Підтвердження закінчення війни. Ну, після того, як росіяни чомусь вийдуть з території України з незрозумілих мені причин, ми повинні підписати якийсь мирний договір, я так розумію, і саме класне, ну, пишуть навіть, завершення війни має бути підтверджено на мирній конференції, яка відбудеться за участю якнайширшого кола держав, які беруть участь у реалізації форму, формули миру. Ну, якщо чесно, то незалежно від того, скільки буде там держав на цій якійсь мирній конференції, де <laughs> представлять, я так розумію, цю формулу миру, яка дуже класна. Якщо там не буде Росії і Китая, то це все до жопи. Ну, всі держави скажуть такі, да, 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 це ж правильно, це потрібно, щоб Росія, коротше, вийшла, заплатила репарації, і, коротше, все буде класно. І ми всі з цим згодні. Все, пожали друг другу руки, роз'їхались, а Росія пуляє далі цирконами, коротше, по Україні. А хто це придумав? Хто ця людина, яка придумала цю формулу миру? Хто ця людина, яка це написала?
Хто, хто ця людина, якої можна запитати механізми, про які вона думала, коли писала цю херню? Я, ну, я прекрасно розумію цю формулу миру, навіть без того, щоб читати всі ці пункти, це дуже просто. Потрібно зробити, щоб все було так, як було до дві тисячі чотирнадцятого року, і за це Росія повинна заплатити бабки. Хто буде змушувати Росію це робити? Як хтось буде змушувати це робити Росію? Я тому і розумію, чому і Росія, і Китай не хочуть їхати на цю формулу миру, тому що, ну, про що вони будуть там з нами розмовляти? Приїжджають росіяни, і всі аплодують Росію в Україні, виходить Зеленський такий, дає цю формулу миру, і Лавров, чи хто там приїде, ну, навряд чи Путін приїде, каже, типа, ну, це, це, це фігня, я навіть це читати не буду, все. Мені, ну, це коли розповідають про ці глобальні якісь форуми миру, які щось там відбуваються, купа людей з'їжджаються, всі там обнімаються, всі жмакають друг другу руки, красиві там слова, якісь лозунги, а в результаті пш. Так і тут точно так же буде. Ну, зберуться вони в цій люцерні, представить Зеленський чи хто а, цю формулу миру. Всі скажуть, типа, да, класно прям, справедливо просто. А, там по статутам ООН, красиво. Але Росія з цим не згодна, і що ви з цим будете робити? Тут треба не формула миру, тут треба формула війни. От, відверто, потрібна формула війни, просто не потрібно ніяких сто країн, там сто десять. Потрібно дві-три три країни, плюс Україна, які десь зберуться, підпишуть формулу миру, де будуть всі ці ж самі пункти, назвуть її формула війни, і в цих пунктах буде не просто, типа, ми за все хороше без всього поганого, а буде чітко прописано. Наприклад, пункт шостий, да, виведення російських військ. Буде формула війни, пункт шостий, війська Сполучених Штатів, Франції, Великобританії, України заходять на територію України, ну, українські війська вже на територію України, і виганяють російські війська і припиняють бойові дії на кордонах дев'яносто першого року. Оце правильна формула, це зрозуміло, блядь, всім. А оце що це таке? Ну що, ну хтось може, знову, можливо, хтось дивиться, хто розуміє, що відбувається. Напишіть в коментах, як оце все повинно реалізуватися після того, як Зеленський ці всі красиві бамашки покаже а, цим ста країнам, то що ці країни повинні зробити, крім того, як похлопать? Що повинно статися? Що повинно відбутися, щоб ця формула миру запрацювала? Я вам скажу, а, потрібна Росія щоб Росія на неї згодилась. Згодиться на неї Росія? Ні. <laughs> Ні, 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 не, не буде вона на це погоджуватися. Ніяк. Китай Росію в цьому підтримує. І тут Портніков а, викладав нещодавно відео, де він розповідав про те, що Китай хоче якийсь окремий форум, де буде Україна і Росія. І я так розумію, що Китай хоче, щоб Україна і Росія читали або підписували не оце, оце, а щось більш реальне. І коли я кажу більш реальне, то ну, я не, не маю на увазі те, що пропонує Росія, а я маю на увазі, що коли Україна каже, що потрібно вигнати всі російські війська з території України, то я маю на увазі, що це нереально зробити. От об'єктивно Україна зараз, ну, не в тому стані, щоб це зробити. Ви бачите, хтось може мені сказати, як Україна може вигнати російські війська з України до кордонів дев'яносто першого року і зупинити бойові дії. Як? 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 Зеленський? Єрмак? Хто там? Як? Яким чином це зробити?
Заступник постійного представника Китайської Народної Республіки Організації Об'єднаних Націй Ган Чуан під час свого виступу на засіданні Ради безпеки ООН підкреслив, що Китай готовий надати умови Росії і Україні для проведення між ними мирних перемовин, а також виступає за своєчасне скликання міжнародної конференції з участю Росії і України і рівним їхнім представництвом для обговорення всіх можливих варіантів мирного вирішення кризи. Високопоставлений китайський дипломат традиційно засудив постачання зброї на поле бою і підкреслив, що це тільки сприяє ескалації і не допомагає вирішити проблему. А війну порадив закінчувати за столом перемовин, а не на полі бою. Така заява заступника постійного представника Китаю у Організації Об'єднаних Націй свідчить про те, що Пекін виробив офіційний підхід до проведення форуму миру у Швейцарії, який, як відомо, скликається за ініціативи української сторони і має зібрати чимало високопоставлених представників багатьох країн світу. Серед учасників
І стратегія Китаю на цей форум, глобальний саміт миру, просто не їхати. І Росія туди не поїде, тому що навіщо туди їхати, якщо там розмовляти нема про що. Це якби ви вели бізнес, і ви знаєте, що вам потрібно їхати на якусь бізнес-зустріч, і там вам будуть пропонувати контракт, це називаємо його контракт, і ви знаєте заздалегідь, що ви його підписувати не будете. А той контракт, який ви хочете, щоб підписали, та сторона, вона навіть не розглядає і не хоче розглядати.
Точно в такій же ситуації зараз знаходиться Росія. Вона дивиться на це все шапіто з цими формулами миру. Вона розуміє, що о, приїхати на форму, на цю, о, на глобальний саміт миру, це типа показати, що вони якимось чином згодні з, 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 з цими всіма пунктами. Хоча й неофіційно не підписуючи, але просто показати, що вони, типа, там, якщо ж вони приїхали, тому це, типа, вважається, що вони більш-менш згодні, але хочуть поговорити або проговорити якісь окремі пункти. Але з того, що я читаю, з того, що я бачу на Deep State картах, ну, Росія на це ніколи не, не згодиться. І е, єдиний шлях, єдиний шлях – це формула війни, яка змусить Росію це зробити. Але для цього, ну, ми розуміємо, для формули війни немає політичної волі ні у НАТО, ні у Сполучених Штатів, ні у Європи, і ніхто не хоче воювати. Тому не буде ніякої формули війни. Ця штука буде і далі, далі отак мусолитись. І, ну, як ми розуміємо, це нічим в результаті не закінчиться. Скільки ти країн не збирай, скільки ти форумів не збирай, якщо там немає Росії, там немає Китаю, це все, ну, нікуди, в принципі, далі не піде.